Осінні та зимові сорти яблук займають особливе місце серед садових культур. Вони дозрівають наприкінці вересня або в жовтні, коли літо вже йде на спад, повітря стає прохолодним. Саме в цей час дерево рясно вкривається соковитими плодами. Ці яблука поєднують в собі два головні плюси. Вони набагато смачніші за літні та зберігаються значно довше. У прохолодному підвалі чи холодильнику осінні сорти лежать до 4 місяців, зберігають свій аромат та користь. Це робить їх ідеальними для споживання восени та на початку зими або весни, бо деякі сорти можуть долежати і до наступного літа. Але ж як зрозуміти, що яблука вже готові до збору? Є кілька перевірених ознак. Перша – колір. Плід набуває яскравого забарвлення, характерного саме для цього сорту. Бокова частина, яка була освітлена сонцем, зазвичай червоніє швидше. Третя ознака – насіння. У стиглих яблуках воно стає коричневим, темним. І ще одна підказка – це смак. Осінні яблука мають приємний кисло-солодкий присмак, без надмірної кислинки. Додатково звертайте увагу на падалицю. Коли під деревом з'являються перші здорові незіпсовані яблука, це теж означає, що врожай вже готовий. Але є ще одна 100% гарантія того, що врожай вже дозрів. Це тоді, коли оси починають їсти ваші яблука. Яким чином вони дізнаються, що воно вже достигло, невідомо, але це 100% гарантія до збору урожаю. Сам збір має свої правила. Важливо обирати сухий сонячний день. Найкраще збирати врожай у другій половині дня, коли плоди вже підсохли від роси чи дощу. Волога на поверхні яблук скорочує термін їхнього зберігання. Послідовність збору теж має значення. Спочатку підбирайте опалі плоди. Їх не можна класти разом зі зірваними, адже вони мають мікроушкодження, швидко починають гнити. Такі яблука варто відразу використовувати для соку, повидла чи випічки. Після цього переходять до нижніх гілок, а вже потім до верхніх. І це робиться для того, щоб уникнути випадкового падіння яблук з висоти, коли ви збиратимете нижче розташовані плоди.
Яблука складають у ящики окремо один від одного. Особливу увагу приділяйте зіпсованим яблукам, які пошкодили черв'яки, а також ті, які мають невеличке гниття. Їх треба відокремити від тих яблук, які ви будете зберігати. Також є мікроушкодження від гілок. Їх теж не слід класти до основного урожаю. Тож, після збору урожаю варто одразу відсортувати цілі та неушкоджені яблука, відкладають та зберігають. Ті, що мають навіть невеликі подряпини, тріщини чи плями, краще використовувати в першу чергу. Зберігайте плоди потрібно в ящиках в прохолодному і темному місці, бажано з доступом свіжого повітря. Тож, про зберігання. Найкраще яблука зберігаються при температурі від 0 до 4. В таких умовах вони залишаються свіжими кілька місяців. Вища температура скорочує термін зберігання. Оптимальна вологість при цьому 85-95%. Якщо повітря занадто сухе, яблука швидко в'януть. Надмірна вологість призводить до цвілі та гниття. Ідеальне місце – це погріб, підвал, холодильна камера. Приміщення має бути прохолодним, добре провітрюваним, без різких запахів, адже яблука легко вбирають їх. Тара зберігається краще в дерев'яних або пластикових ящиках, викладених папером чи соломою. Це захищає плоди від пошкоджень. Яблука можна перекладати папером, щоб вони менше торкались один одного. Це я розповів за ідеальні умови, які в наших умовах мало ймовірні. Я в своєму підвалі зберігаю яблука отак от. Температура при цьому вища, ніж 2-4 градуса, десь близько 10. Але вони не торкаються один одного. Повітря легко проходить між яблуками, і в такому стані вони зберігаються до весни. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь.